Усім привіт! Це мої депресивні замальовки. Що я можу сказати? Бажання прокидатись зранку не було жодного. Вийшла гуляти з собакою. Зараз третя дня. Можна сказати, що я знайшла сили для того, щоб вийти з нею погуляти. Насправді я така <laughs> рада, що я вийшла з собакою погуляти. От зараз ми вже повертаємось потрішки додому. Як ніби в мене є це відчуття, я виконала свій обов'язок.
Добрий день.
Я трішки змінила свій лук, <laughs> взяла чоловіка.
І собака.
І ми йдемо точно я каву. Ти хочеш ходогу?
Хочу.
Ми вже повертаємось додому. Сир зернистий купили. Купили. Я вирішила зробити масаж обличчя і трішки поговорити з вами. Але хочу сказати про свій стан сьогодні. Сьогодні я прокинулась хоча сама по собі о 9, але, якщо чесно, бажання з ліжка вставати знову не було. Я була максимально втомлена. Все тіло болить, <laughs> наче я побита. І я не можу сказати, що я до кінця відновилась за ці години, що я спала. Вчора ми з чоловіком купили зернистий сир. Я сьогодні зранку мала зробити сирники, але в мене не було бажання робити нічого. Він приготував каву, приготував сирники. Я тільки попила кави, бо апетиту в мене зовсім немає. Поки я з вами трішки говорила, чоловік приготував всі інгредієнти на лазанью. Поки мої сусіди роблять досі ремонт, Я за цей час поїла лазанью. Після того в мене не було ні сил, ні бажання чимось займатися, вийти з собакою погуляти, щось подивитись і так далі. Якщо чесно, я просто лягла на ліжко і лежала. Типу, я просто лягла, закрила очі, ні про що не думала, просто собі лежала. Ось потім взяла телефон до рук, погортати сторіс своїх улюблених блогерів. І коли я погортала, я трішки надихнулася на заняття спортом, зробити якесь тренування. Я почала гортати, що б я могла зараз зробити, на що б мені вистачило сил, бо я так і далі відчувала себе виснаженою. Шукала, яке б тренування мені підійшло в цьому стані. Це або йога, або пілатес. Пілатес для мене був би заважким. Я вибрала все-таки йогу на 20 хвилин, не складну. Я її зробила. У мене трішки <laughs> з'явилося енергії. Я сходила в душ, помила волосся нарешті. І після йоги, і після душу я вже виглядаю набагато краще, ніж це було зранку. У мене ніби настрій став трішки кращим, але все рівно настрій піднявся, але я відчуваю себе все рівно втомленою. Хотілося б випити кави, можливо, вона мене трішки збадьорить. Зараз я буду сушити волосся, приводити себе до порядку після душу. Усім добрий ранок, десь година 11. Я в ліжку. Чесно, якось так важко встати. Знову все тіло болить. Хочеться лежати. І все. Більше нічого не хочеться. Вночі була тривога, все пройшло не дуже спокійно. Теж вплинуло на мій стан. Чоловік пішов гуляти з собакою. Навіть якби в нього сьогодні не був вихідний, я не думаю, що я би пішла гуляти з собакою, тому що я просто не можу встати з ліжка. Повернувся чоловік з прогулянки з собакою. Ось, я ще хочу трішки полежати. Ось. А поки ви можете подивитися, як пройшов вчорашній мій вечір. Ми з чоловіком спустилися по каву, взяли з собою каву, гулялися з собакою, тому поки <laughs> мій вчорашній вечір.
Плачевно. Тим часом я переодягнулася, закрутила волосся, йду пити каву з чоловіком. Зараз я буду робити собі сніданок. У мене є вівсянка, і я хочу сьогодні з'їсти солодку вівсянку. Ну і, звичайно, вже прийшла <laughs> собака, бо вона почула, що тут є якась їжа. Та, пес? Додаю молоко. Зараз я підігрію в мікрохвильовці. Отже, я зробила тренування з пілатесом. Коли я тільки почала робити тренування, в мене відразу ніби мене сили покинули, і одразу такі думки: навіщо я це почала, в мене немає сил, я не можу. В мене руки трусяться від тренування, тому буду тримати телефон <laughs> двома руками. Я все-таки зробила це тренування. В мене немає якогось піднесення, задоволення від того, що я позаймалась пілатесом. Я це просто зробила. Наприклад, так як вчора, що я зробила йогу і в мене покращився мій стан, то сьогодні такого немає. Сьогодні я просто зробила тренування, зробила добре для свого тіла, сходила в гарячий душ, просто подбала сьогодні про своє тіло.
Усім добрий ранок. Ми вийшли погуляти з Реїною. Сьогодні я не виспалась навіть більше, ніж вчора, тому що мені снилися жахіття. Одне жахіття я дуже сильно запам'ятала, тому що одразу, як воно мені приснилося, я вже після того не змогла зовсім заснути. Пов'язано з ліфтом. У нас в будинку є один пасажирський і один вантажний. Перша подія відбулася у вантажному ліфті, але все було <laughs> добре. Мені тільки перехопило дихання, коли цей ліфт зупинився, і далі без проблем ми спустилися на низ. А вже от в другому ліфті, коли я їхала в пасажирському, зайшла на першому поверсі, почався рух вгору, і на п'ятому поверсі ліфт зупинився. Двері трішки відчинилися, я зрозуміла, що ми зупинилися не на самому п'ятому поверсі, а між поверхами ліфт застряг. І відкрилась ця щілинка, типу двері, і я зрозуміла, що я бачу просто шахту ліфта і дроти, на яких він прикріплений. В той момент мені так здавалось. І в цей момент обривається і починає летіти вниз. Я кричу, мені страшно, і далі просто все темне, і я прокидаюся. І після цього я вже не могла заснути. Ось, і до ранку це був якийсь такий поверхневий сон, неповноцінний. Зараз не можу сказати, якась виснажена. В мене є сили, я наче бадьора, в мене є наче є настрій, але не знаю, наскільки цих сил вистачить на сьогоднішній день.
Ми вже повертаємося з прогулянки. Зараз я бігом буду збиратись, тому що в мене запис в клініку. В мене запис на 13-ту, зараз 12. Мені треба швиденько, швиденько збиратись.
Все, Ріна, пока-пока. Будь чемною дівчинкою. Ми скоро повернемось. Все, пока-пока. Все, я вже вийшла від стоматолога, зробили мені дві пломбочки і ще деякі маніпуляції. Все дуже швидко, безболісно. Мені сподобалось. Якщо робити проміжні підсумки цього дня, мені сподобався сьогоднішній день. В мене є настрій, в мене є сили, мені хочеться жити, а не як декілька днів тому. Мені хочеться гуляти, хочеться рухатись. Я нічого не відчуваю таким вантажем, тим, що мені треба потренуватися, треба вийти з собакою погуляти. Сьогодні в мене такого немає. Сьогодні я це роблю з легкістю. І мені подобається сьогоднішній день. Мені подобається, що ми вийшли після стоматолога, після клініки, вирішили піти прогулятися, зайшли поїсти. І мені так добре, так наче і депресія розвіялась. Але чи не ілюзія це? Прямо все подобається в сьогоднішньому дні. Мені подобаюсь я. <laughs> Мені подобається, як голуби літають.
А я подобаюсь?
<laughs> І ти мені подобаєшся.
Дуже.
Ось прям такий піднесений настрій. Аж мені дивно, тому що останні дні в мене були депресивні. Ось. А тут на такому контрасті відразу такий хороший настрій. Аж не віриться. Що це? Це я виходжу на норму? <laughs> Чи я піду у піднесення? Чи я піду у гіпоманію? Але зараз треба насолоджуватись. Зараз я насолоджуюсь сонечком, Львовом, прогулянкою. Всім-всім-всім. Все так подобається, так легко. Відчувається якась така легкість. На цій позитивній ноті я хочу завершити цей влог. Будьте здорові, мирного неба і до зустрічі зовсім скоро.